Друзі, вітаю! Перший псалом. Блажений чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Як можна стати щасливою людиною? Чи може людина сама зробити себе щасливою? Чи можуть інші люди зробити мене чи іншу людину щасливою? Ми з вами прочитали Боже Слово, і Слово Боже каже, що блаженний той чоловік, блаженна та людина, яка занурюється усім своїм єством в Божий закон. Але ж питання, хто робить цю людину блаженною? Чи сама людина робить себе блаженною? І ми з вами розуміємо і знаємо, що блаженною цю людину робить Господь. Яким чином? Через своє слово. Жодна людина не може, не в силах дати собі блаженство. Це вищий рівень щастя, або якщо говорити біблійними категоріями, то це Божий шалом, це Божа повнота. Жодна людина не владна дати собі повноту, тому що жодна людина не має цієї повноти. Також людина не може дати собі цю повноту, тому що цієї повноти немає аніде, окрім самого Господа. Тому що сам Господь є повнотою життя, сам Господь є шаломом життя, сам Господь є володарем та суттю блаженства. Тож і інша людина не може дати мені блаженство, тому що вона так само не має влади над блаженством, тому що вона так само не має блаженства сама по собі. Тож тільки Господь може дати блаженство. Тільки Господь є блаженством, тільки Господь має блаженство. Тож блаженство, вищий рівень щастя, вищий рівень повноти, Божий шалом, вічне блаженство може прийти в серце тієї людини, яка занурюється в Божий закон. Так ми з вами сьогодні прочитали. Більше того, це занурення в Божий закон, воно можливо тільки в Ісусі Христі, тому що ми з вами народилися грішними людьми, і тому що ми з вами не любимо Господа за своєю першою природою, і тому що Божий закон, він звинувачує грішників. Божий закон сам по собі не може дати Божого життя. Сам закон Божий сам по собі, просто читання Божого закону не може дати повноти, тому що грішна людина не може виконати Божий закон. Тож тільки Ісус Христос виконав Божий закон. Єдина досконала людина, яка виконала Божий закон. Тож людина, яка примирилася з Господом через Ісуса Христа, людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, людина, яка народилася згори через віру в Ісуса Христа, вона може отримати Боже шалом, Боже блаженство від Господа. Але яким чином? Через те, що вона занурює своє серце, свої думки, свої роздуми, свої емоції, свої рішення, свою волю в Божий закон. І вона сповнюється Божим законом. Це Божа благодать, мати доступ до Божого закону, бути сповненим Божим життям через Боже Слово, через Ісуса Христа, через те, що Ісус Христос виконав Божий закон, і через настанови Божого закону, які в Ісусі Христі стають для нас вже не звинуваченням, не недосяжними вимогами для грішника, а настановою, шляхом для життя тих, які примирилися з Господом через Ісуса Христа. Тож ми маємо надзвичайну Божу обіцянку, обітницю. Ми маємо Божу благодать, ми маємо Божу щедрість в Ісусі Христі, що через Божий закон для нас лине, для нас дається блаженство, яке є в самому Господі, блаженство, яке притаманне тільки Господу у всій повноті. І ми, які віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми маємо доступ до цього блаженства через Ісуса Христа та через Боже Слово. Тож будемо з вами занурюватися в Боже Слово, будемо з вами день і вночі, як пише другий вірш, вдень і вночі будемо з вами перебувати в Божому Слові, перебувати в розмірковуванні над Божим Словом, над Ісусом Христом, втіленим Божим Словом, тому що тут йдеться про закон не в сенсі настанова, в сенсі Слова Божого, а в Слові Божому є і настанови в тому числі, але перш за все Слово Боже вказує на самого Ісуса Христа. Тож будемо з вами перебувати в Божому Слові, тому що блаженство народженим згори, блаженство тим, хто вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, Божий шалом дається нам через Слово Боже, через те, що ми з вами занурюємося своїм серцем в Слово Боже та перебуваємо в Слові Божому. Слово Боже стає для нас зрозумілим, рідним, воно стає для нас насолодою, воно стає для нас шляхом нашого життя. Тож саме для цього ми з вами і читаємо псалми разом. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цьому каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, бачило б Ісуса Христа та Божу благодать в Слові Божому та сповнювалися б вічним життям та Божою радістю та Божим миром, Божим шаломом. Божих вам благословінь!